Я звичайний хлопець, жив звичайним життям, ходив на звичайну роботу. І так день за днем. Я працював консультантом по товару, розкладав продукти, думав над їх рекламою та продажем. Маркетинг. Просто ще один кріль у цім кролятнику світової економіки. І щодня одне й те саме. Знову і знову. Я не хотів більше терпіти. Не хотів більше танцювати під чиюсь дудку. Ні. І в цей самий момент я прийняв рішення, що час змінювати своє життя. Але щоб це зробити, мені була потрібна мета. Знадобився час, щоб відкритись самому собі. Мені довелось подивитись в самі потаємні думки своєї душі. Подивитись дуже глибоко і нарешті я знайшов її. Точніше, мети було дві. Встановлювати правила було легко. Здатність перетнути межу. Ось що відрізняє справжніх чоловіків від хлопчиків. Я добре справлявся. Я був трудолюбивий.
Запам'ятайте деталі. Було сформовано одразу декілька слідчих груп для пошуку потвори, яка це зробила. Поліцейські опублікували ось цей фоторобот. Він і досі висить на офіційному сайті Національної поліції. Цікавий момент, що крім Національної гвардії та поліції, деякі місцеві теж допомагали знаходити докази. Такі своєрідні волонтери. Вони вичісували ліс в надії виявити. Приймали участь близько 20 добровольців. Давайте подивимось деякі документальні кадри того, як це відбувалося. Добре, що у них було хоча б розуміння того, що докази ні в якому разі не можна чіпати або пересувати. Схожого на це фоторобот чоловіка бачили того ранку на узбіччі неподалік місця вбивства. Високий, худорлявий, вік близько 40 років, вдягнений в темну куртку та темні штани. Що важливо, при Чинитиме йому опір. В такому випадку Сторчак рекомендує спробувати вибити нападника з колії. Така історія, малята. Дякую за перегляд, бережіть себе.
5 років тому було жорстоко вбито трьох дівчат. Чоловіка, який це зробив, прозвали убивця із сендвічем. А все тому, що, як пізніше зізнався сам винуватець, обов'язковим ритуалом на кожному із вбивств було з'їдати сендвіч. Його тримали під вартою в колонії строгого режиму, хоча суд запровадив йому довічне ув'язнення. Проте вчора ввечері вбивця втік з-під варти і зараз знаходиться у активному розшуку. Начальник і охорона не дає жодних коментарів, як так сталося, що небезпечний для суспільства маньяк зараз розгулює на свободі.
Алло?
То що, ти можеш мені привезти? Бо, блядь, в мене вже дах іде від цього навчання.
Без питань, тільки давай десь трохи пізніше, бо в мене справа десь в четвертій тебе влаштує.
Та, добре, мені не багато. Адреса Олександра Щербанюка.
Так, давай скинь мені краще в Телеграм, тому що я і так не запам'ятаю. І коли ти вже перестанеш переїжджати кожних 2 місяці?
Ну, забула вмикнути праску. Хазяїн долбойоб.
В тебе чуть що зразу всі долбойоби. Може, якщо від них смердить лайном, то це від тебе?
Та, добре, все, давай. Все, пока, чекаю.
Коротше, ладно. Скоро буду, готуй шекелі.
Кончений.
Чувак, хто ти, блядь, такий? Вали звідси нахер.
Ти странний безобіз. Біжимо не до фелика.
Не доводилось обирати. Бачите фільм Термінатор.
Тільки другу частину. Не фанат такого. Надто багато крови. А й насильства. Репетомний.
Та все ж непогане кіно.
Що голова наша не на місці. Що акти впевненості собі.
Звісно, стільки от голову тобі таке не завадить поправити. Виглядаєш не дуже. Насильство дійсно погано на тебе впливає.
Привіт, ти
Да, я приніс те, що ти хотіла.
від Саші?
Так.
А, то заходь, заходь. А Саша де?
Він прихворів. Застуда і голова болить.
Зрозуміленько. А скільки там, бо я не ми домовлялася за ціну. Зараз я. Блін, один раз брав за 150, взагалі максимально ставило, а інший раз за 400, і, блін, ефекту ноль. Я не знаю, як воно. Блядь, як мене це заїбало, цей переїзд кожен раз, оці сумки, кожен раз оцей бардак. Чому я просто не можу все взяти, нормально поскладати? Чого в мене оця фігня постійно? Блядь, куди воно? Постійно цей переїзд, постійно ці сумки пакувати. Чого я не можу просто нормально взяти? Бляха, нормально? Блядь, воно ж на кухні.
А, чуєш, подивись на підвіконня, будь ласка.
Стоп! Ти серійний вбивця, тебе їбашить якась дівка, і що ти там босий взагалі, і...
Місцеві мешканці лякаються, намагаються не залишати власних дітей без догляду. Наприклад, проводжають до школи
Ще стільки питань.
Це сирий сценарій, вникай в саму суть.
ножами.
Тобто далі в нас кульмінація. Вбивця після удару попадає в кому і сцена, як він в темному підвалі, завішений всякими нутрощами, кров від його жертв, і він зустрічається зі своєю, ну, якби сутністю, що змушувала його вбивати, цією істотою, відбувається драматичніший, блядь, діалог.
На залізничну станцію поодинці не ходять. Окрім цього, збирають гроші, щоб встановити камеру відеоспостереження вздовж маршруту до станції.
І,
Оу, як виглядає ця істота?
Також не забувають взяти із собою перцевий балончик для самозахисту.
ну, не знаю, як баба стара, ну.
Я, колишній поліцейський, можу лише сказати, що мати
І кріль, а наполовину жінка.
Стара жінка Криль, ну, десь так.
перцевий балон, особливо дівчатам, не така і погана ідея.
Так от, в діалозі він її питає, чому вона зруйнувала її життя, він не хотів вбивати, це все вона, ну, бла-бла-бла.
Людей рюкзаку, адже користуватися у разі До речі, багато хто з мешканців ПГТ вважає, що вбивство Аліси – це повернення покроївського маньяка.
Коротше, він обирає краще залишитись в комі, ніж отямитись в в'язниці, будучи вбивцею. Далі ніби кінець. Пройшло, типу, 2 місяці, і сцена відбувається в кімнаті цієї дівчинки, що заїбашила його.
Як прикол, наприкінці 80-х Харкова і самому Харкові досі невідомий серійний брав силою, якщо ви розумієте, про що я, а потім позбавляв життя жінок.
Нам показують, як вона говорить з мамою по телефоні, типу, на фоні йдуть новини, і вона, типу, бачить, як починається сюжет саме про цього вбивцю.
Його серія тривала декілька років.
І крупний кадр на неї, вона дивиться і така, а він видавався таким милим.
За цей час він встиг вбити понад жінок. Як по читаю на увазі ресурси України за 2016 рік, жіноки схожі на вбивство Аліси.
Далі кадр починає віддалятися, і ми бачимо, що на краю дивану сидить стара жінко-кріль.
Більшість вбивств відбулися саме в районі Бабаків.
Вона бере, передає маску вже дівчині і каже, всі вони видаються милими, допоки не встромлять тобі ножа в спину.
Це як вірити Але як вже копнути трохи глибше, то як кажуть, не все так однозначно.
Кінець.
Як згадує місцева мешканка Ірина Зайцева.
Ну, по суті, це зрозуміло, що нас вбивця переходить, тепер вона буде наступним вбивцею.
Але що якщо частину стару жінку кролем і комою не показувати?
Тобто, це, по суті, є кульмінація фільму.
А можна показати вбивцю, який насправді впав в кому, і йому програється його найбільша мрія – це бути сценаристом. І знаєш, він там розказує свій перший сценарій.
Ні, мені здається, це занадто заплутано.
На мою особисту думку, 18 вбивств – це трішечки перебільшення.
В принципі.
Стало відомо стан, у якому перебуває нещодавно впійманий маньяк, що вбивав жінок у Тернопільській області. Нагадаємо, що одна із жертв нанесла йому важкий удар по голові під час самозахисту, через що вбивця і досі в комі. Лікарі кажуть, що жодних ознак на покращення немає. А ми згодом дізнаємось коментарі самої жертви, на яку напали у власному будинку, та дізнаємось, як вона сама змогла дати відсіч такому небезпечному злочинцю. Студія.